Дуже часто бувають такі випадки, коли людям просто занижують пенсії під час розрахунку. І наче людина думала, що ось у мене буде така пенсія, а вона виявляється зовсім інша. Дуже багато є нюансів, про які пенсіонери просто не знають. І факт є факт. Українцям дуже часто занижують пенсії під час розрахунку. Тому пенсія менша, ніж повинна бути. А є декілька причин, про які ви маєте знати для того, щоб бути, ну, трохи більше обізнаним в цьому питанні. І якщо буде можливість така, обов'язково захищайте свої права і добивайтесь тієї пенсії, на яку ви заслужили. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Розмір пенсійних виплат українців визначається з урахуванням кількості років одержаного громадяном стажу, це перше, і рівня заробітної плати. Тобто стаж і зарплатня, яку ви отримували, ось це все основне, від чого залежить те, скільки ви будете отримувати. Проте деяким українцям занижують пенсії при розрахунку. А юристи повідомили про можливі причини виникнення таких похибок. Тобто є п'ять причин, основних п'ять причин, через що вам можуть занижити пенсію. І так, давайте пройдемося трошечки по цим причинам, щоб ви розуміли, про що йде мова. Перше. Під час розрахунку пенсійних виплат враховано неправильний розмір середньої зарплати в Україні. І ось така ситуація зазвичай може статися з українцями, які спочатку, приміром, отримували пенсію за віковим критерієм, однак після досягнення пенсійного віку вони схотіли перейти на пенсію за віком. І алгоритм розрахунку пенсії для таких громадян враховує середню заробітну плату за три попередні роки. Але зазвичай пенсійний фонд враховує дані за дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. Отже, потрібно ретельно перевірити, за який період під час розрахунку вашої пенсії брали середню заробітну плату. Це дуже важливо. А другий момент. Може бути невірно визначений розмір вашої середньої зарплати. До речі, це дуже часта похибка. Закон дозволяє працівникам Пенсійного фонду України при розрахунку середньої заробітної плати вилучати з цього показника десять відсотків від періоду, під час якого ваша зарплата була найменшою. В таких умовах ваша пенсія буде вищою. Проте працівники Пенсійного фонду України часто нехтують такою можливості і обчислюють середню зарплату за весь період часу. Ось це дуже-дуже така, знаєте, груба, гру, гру, груба помилка. Далі, третя причина. Отриманий вами стаж був неправильно порахований через виправлення вашій трудовій.
Це може статися, якщо, приміром, роботодавець помилився під час заповнення трудової книжки, а потім був змушений робити в ній виправлення. І ось така ситуація може призвести не лише до некоректно нарахованої пенсії, а через виправлення вам взагалі не вистачить страхового стажу, а відповідно на пенсію доведеться виходити пізніше, навіть ось таке може бути. А далі, <clears throat> наступна причина. Якщо, приміром, ваш страховий стаж неправильно обчислений через недостатність документального підтвердження. Тобто іноді трапляється так, що фактично у вас стажу більше, ніж підтверджено відповідною документацією. І найчастіше в таку ситуацію потрапляють громадяни, які займались підприємницькою діяльністю. Тобто тут, хто не займався підприємницькою діяльністю, думаю, що такої ситуації не виникне. І остання причина. При розрахунку вашої пенсії було застосовано законодавчі норми, які не відповідають вашому статусу. Тобто, коли в Пенсійному фонді України розраховували розмір ваших пенсійних виплат, то не врахували певних законних підстав, які могли б збільшити пенсію. Наприклад, людина може мати статус постраждалого внаслідок катастрофи на ЧАЕС, але в пенсійному фонді помилились і <clears throat> нарахували пенсію згідно із законом про обов'язкове нарахування пенсійних виплат. Проте статус такого громадянина передбачає розрахунок пенсії на підставі закону про постраждалих від аварії на ЧАЕС. Якщо вам було призначено ті чи інші пільги, а пенсію ви отримуєте нижче, ніж передбачалось, слід з'ясувати, які законодавчі норми були застосовані під час нарахування ваших виплат. Це все. Пишіть, які моменти, можливо, у вас виникали, якісь спірні моменти. Ось розповідайте, щоб інші глядачі читали коментарі і бачили, можливо, якісь схожі моменти, якісь схожі ситуації і, ну, мали, мали вже бачення того, приміром, як їм поступати в тій чи іншій ситуації. А все з цією темою дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.